Всім привіт! Сьогодні отримала саджанці сливки і двоє саджанців ожини. Ожину я взяла, тому що мінімальне замовлення було від трьохсот гривень, то вирішила, що, що це буде саме вона. Зараз ми відкриємо і подивимося. Оце вже у нас буде сама остання посадка в цьому році. Тобто більше вже я нічого на осінь саджати не планую. Начебто все, що хотіла, посадила. Дивимося, тут навіть є накладна. Слива Кабардінка я замовила, це така рання слива, ожина Торнфрі і ожина Джамбо. Сливка сто п'ятдесят, ожина вісімдесят і вісімдесят п'ять, тобто разом триста п'ятнадцять, доставка сто сорок, то я думаю, розумієте. Але слива Кабардінка в наших, в нашій місцевості я не змогла знайти саме цей сорт, тому довелось замовити, бо я хочу саме такий сорт. Ну і дивимося, ось у нас тут ожина, якось так запаковано, звичайно. Як вони його так пхнуть, будемо розрізати, бо я ж його так не відкрию. Дивимося. Ну, я отримала вчора, але так як трішки похворіли, знову ж похворіли всі, то раніше в мене е, не вийшло відкрити. О, ніфіга собі! Боже! Та ви що? Я навіть не очікувала. О, гарне таке стебло ожини. Вийшов за вісімдесят гривень. Я пам'ятаю, я в нас на ринку за сто п'ятдесят в минулому році брала. Це взагалі щось, щось шикарне, щось, щось цікаве. І слива, до речі, вже обрізана. О, здається, ну зараз дивимося. Дивимося, що ми тут маємо. Ну, я такого не бачила, щось мокре. Натрусила тут собі клопоту. А, і все підписано. А ну дивимося тепер. Відкриваємо, дивимося. Все підписано. А, ось що. Все підписано, все класно. Все зрозуміло. Я ще, якщо чесно, ну, такі прям саджанці не отримувала ніколи, але я, як ти кажеш, я не бачила, що мені присилають, і я задоволена. Ось, коренева система сливи. Слива Кабардінка. Все, все шикарно. Мені все подобається, мене все влаштовує. А тепер дивимося на ожину. Блін, дивіться. Ну, вісімдесят і вісімдесят п'ять. Це у нас е, тур, як там? Турнфі, а це Джамбо. Ну, погляньте, які саджанці. Ну, тут Джамбо, да, хай більший, але ж я такі брала за сто п'ятдесят. Тобто це, ну, це класний. Це дуже, дуже класний сорт. Ну, о, саджанець.
Давайте ще раз покажу. Отак. Це у нас слива. Нам треба тут до прищепки її посадити, щоб сорт не спортився, да?
Ще раз показую ожинка. Так. А це взагалі гігантська. Капець. <laughs> Коротше, начебто краса.
Сама земля не сильно піддавалася для роботи, тому викопувала я приблизно п'ятнадцять хвилин одну ямку цю. Земля була дуже суха, ну і потрібно ж глибоко, сантиметрів тридцять-сорок. Ну, але я її не, не занадто широку, але вона і не маленька була. Сама прищепа не має бути в землі, вона має бути над поверхнею, тому потрібно викопувати ям, ну, глибину ямки саме під ваш саджанець. Землю я гарненько проливала, тому що я знала, що будуть дощі, але я не була впевнена, що воно так глибоко його зможе пролити в ближайші декілька тижнів, так точно. Саму прищепу при посадці я повертаю в бік сходу сонця, саме з тої сторони, де буде воно найбільше світити, і це буде саме краще для майбутнього плодоношення. Ну, так говорять ті, хто знає. Я <laughs> це запам'ятала і всі дерева так і саджала. На відео видно, що я прищепу загорнула, але потім я водичкою це все змила і знаю, що, що дощі також змиють додаткову землю, і знову ця прищепа буде над поверхнею. Просто цей раз я вирішила зробити такий легенький експеримент, бо попередньо я саджала типу мовби на рівні, а зараз вони десять сантиметрів вище від землі. Тому цей варіант зробила е, по-новому. Ну і, і додатково ж висадила нашу ожину. Так як місця для посадки для неї взагалі немає, буду знову саджати біля оцієї шпалери, доведеться знову додати ще одну таку, але ем, я не знаю, чи це гарне місце, тому що ця сторона притінена, якщо зміниться забор, то взагалі буде тінь, а ви знаєте, що ожина
дуже полюбляє сонце. Ну, але наразі поки буде так. Ну, якщо раптом у майбутньому я там передумаю розмножувати полуницю, захочу посадити <laughs> іменно такі плодово-ягідні кущі, чи, можливо, виноград, чи щось мені інше сподобається, то завжди можна буде досадити, перемістити, змінювати, викорчовувати. Ну, це ж таке вже діло. Дуже сподіваюся, що мені не доведеться нічого пересаджувати. Все займе свої місця так, як і має бути. Ну, але, звичайно, я люблю щось повдосконалювати. Вдячна всім за лайки, за підписки, за коментарі. Тому обов'язково підписуйтесь та стежте за майбутніми відео. Будемо разом з вами розвивати канал і вдосконалюватися.